Вань, відкривай капот. Начебто Ваня, а начебто Єгор, да?
Ну там він давайте всередину.
Не можна. А що, ти думав, приїдеш тут, постоїш тільки і все, послухаєш, да? Як на лекції, посидиш, послухаєш і все.
Можна відкривати, так?
Так. Ну, окрім того, що ці вправи будуть на екзамені, було б краще, якби це ви робили кожного разу, коли ви будете виїжджати, коли ви вже отримаєте посвідчення водія, і кожного разу, коли будете виїжджати, робити, це називається щоденний технічний огляд. Тобто ви маєте знати, чи всі у вас лампочки працюють, чи всі у вас там жидкості є в автомобілі, чи рівень достатній, чи у вас там нічого ніде не тече, і який стан вашого автомобіля зовні. Тому сьогодні ми з вами розберемо послідовність цих дій, а також розберемо, як правильно налаштувати робоче місце водія. Тому що, наприклад, одна машина на двох, на трьох в сім'ї, ви будете сідати після іншої людини, а у вас має бути правильно налаштовані дзеркала, мають бути правильно налаштоване сидіння, має бути правильно налаштований руль, для того, щоб ваша їзда була безпечна. І цим всім ми займемося. Коли ми це сьогодні все зробимо, ми вам зекономимо пару практичних занять, тому що інструктору це не доведеться розказувати. І ви з інструктором, так як ви цей матеріал знаєте, вже одразу приступите до практичної їзди. Тому ми сьогодні з вами, скажімо так, і тут є. Так, почнемо ми з чого? Почнемо ми з того, прямо по порядку, як би у вас, наприклад, було б на екзамені. Тобто ви прийдете на екзамен, і перше, що інспектор, який буде приймати у вас екзамен, спитає або попросить вас зробити, це, наприклад, або перевірити рівень рідин, які є в автомобілі, або, наприклад, перевірити справність зовнішньої світлової сигналізації. Пам'ятаєте, на лекціях я вам розказував, які у нас є лампочки, де лампочки стоять, як що включається, там щось вам показував через камеру, і тепер це все ми пройдемо на практиці. Тому почнемо з капоту. Можете, щоб у вас в руках там нічого не заважало, положити це в машину, воно вам знадобиться, але трішки пізніше. Ну і давайте подивимося, що у нас є під капотом в цій машині, як воно що називається і як воно що виглядає. Вань, відкривай капот. Начебто Ваня, а начебто Єгор, да?
Ну там він. Давайте всередину, так?
О, о.
<laughs> Я думав, ви
Так, давай.
Так.
Угу.
Так, давай. Чисто логічно, як це має виглядати. Може бути там, ламати нічого не потрібно. В автомобілях серії ВАГ ось тут знаходиться. Шкода, Audi, Volkswagen. Так як капот у нас відкривається ось так, і якщо у нас зламається замок і ми будемо їхати, підожди, підожди, не рви. Коли у нас зламається замок і ми будемо їхати, у нас відкриється капот і вдарить по склу. Щоб цього не було, у нас є запобіжник або другий замок. Піднімаєш раз і тоді відкриваєш. І ставиш оцю штуку. Приблизно так це виглядає. Що ти тут бачиш? Плюс-мінус.
Мотор, акумулятор, напевно, ось це.
Де?
Ось це одно з цих це для, ну, для вікон.
Угу. Угу. Тобто давайте по черзі. У нас двигун має системи. Перша – це система змащення. Якщо в системі змащення буде більше мастила, чим достатньо, буде створюватися більший тиск, ніж потрібно, і всі резинові деталі вони будуть пропускати це масло, і у вас буде масло летіти з усіх запчастин двигуна. Я так зараз простими словами, для того, щоб було зрозуміло. Тому, окрім того, що там має бути масло, має бути його ще й конкретний рівень. Тому що ми перевіряємо? Кожного разу перед виїздом ми маємо перевіряти рівень цього масла в нашому двигуні. Рівень масла перевіряється за допомогою масляного чого? Масляного щупа. Як це правильно робити? По-перше, краще перевіряти рівень масла, коли автомобіль або холодний, або якщо він попрацював, ви десь там поїхали, він має постояти 10-15 хвилин, щоб масло з усіх елементів двигуна стекло в піддон двигуна. Саме в піддоні знаходиться мастило. Коли це все стекло, ми достаємо щуп. Достаємо щуп. Ні-ні, щуп достаємо.
А, все.
О, витягуємо. Ні, не круг, просто витягуємо вверх. О. І витираємо його. Повністю достаємо і витираємо. І дивимося, що ми бачимо. На щупі є рівень. Відпускай. Тут він виглядає ось таким чином. На кожному автомобілі він може виглядати інакше. Тобто, ось це рівень мінімум, ось це рівень максимум. Нормально вважається, якщо у нас масло або оливи в двигуні трошки більше половини. Чому? В процесі роботи масло нагрівається, розширюється відповідно, і тоді збільшує свій рівень. Якщо у нас буде більше, ніж потрібно, я вже сказав, до чого це призведе. Де слабкі місця, воно все буде витікати у вас наружу. Тому ми достаємо щуп, витираємо його насухо, щоб тут не було масла або не було оливи. Ось так. Тепер його обратно вставляємо. Важливо до кінця.
Знову витягуємо і дивимося рівень. Ну, ось, бачите? Тобто плюс-мінус половина. Якщо у нас недостатньо цього мастила, тобто ми подивились, у нас мінімум або менше мінімуму, ми маємо його долити. Доливається масло. Як можна визначити, куди ми маємо доливати? Як я вже казав, у нас є підказки, тобто індикатори. Такі самі індикатори ви будете бачити на панелі приладів і на кожній кришечці. Тобто, якщо ви подивитесь на кришечку, дивіться, що тут намальовано. Фонтан, да? Якщо ви тут подивитесь, що намальовано. Градусник. А тут, о, бачите, все логічно зрозуміло. А тут мастило. Давайте уявимо, що у нас мало мастила і нам потрібно його долити. Йдемо в багажник, де у вас буде лежати, маю надію, така штука, умовно кажучи. Тобто, що нам важливо, які знати характеристики? От, наприклад, ви купите автомобіль, да, там було залите якесь мастило. Ви ж не знаєте, яке там було залите, а будь-яке заливати не можна. Тому ви маєте це спитати у того, у кого ви купляєте, яке мастило ти заливаєш. Або, якщо ви не спитали, наприклад, або він сказав, що заливає таке, а насправді потрібно заливати інше, ви можете це подивитися в інтернеті. Забити машину, двигун, і воно вам висвітить, яке масло. Важливі ось ці дані. В'язкость масла 5В30. Вони можуть, ці циферки, бути різні. Що важливо розуміти, що не можна мішати. Якщо у вас 5В30, то ви не можете долити там 10В40, наприклад. Тобто ви маєте доливати. Марка мастила може бути різна. Ельф, Кастрол, Shell і так далі. Але важливі оці ось показники, вони мають бути однакові. Тобто, якщо ви заливаєте масло 5В30, то ви заливаєте 5В30. Іншого не можна. А що, ти думав, прийдеш тут, постоїш тільки і все, послухаєш, да? Як на лекції, посидиш, послухаєш і все.
Можна відкривати, так?
Так.
Можна.
Як хочете. Трішки так, щоб було зрозуміло, як це працює. Тепер підожди, дивись, яка проблема. Коли ти отак залишаєш кришечки, зараз подує вітер або ще щось, воно впаде отуди, або там рукою зачепиш, умовно кажучи, і все. Можна класти або, наприклад, десь тут, щоб воно точно не впало, або тримати в руках, або класти на землю. О. Все, вистачить. Все. Зачиняємо.
Давай. І закриваємо. Якщо ми знаємо, скільки доливати потрібно, ну тому що ми вже доливали, тоді ми більш нічого не робимо. Якщо ми це робимо перший раз, ми долили там 100-200 грам, і потрібно ще раз що зробити? Підожди, підожди, дивись. Не потрібно ніколи поспішати, потрібно подивитися. Бачите, такі замочки є, і там такі є, умовно кажучи, прорізі під ці замочки. Вставляєш, і тоді раз, і все. Тобто на екзамені вас не будуть заставляти доливати або доставати щуп. Вам, наприклад, вас попросять перевірити рівень мастила, ви маєте сказати, що ось цей щуп для перевірки мастила, ми його достаємо умовно, і умовно там wszystko в порządku, тобто все у нас є. З системою змащення ми з вами розібрались. Наступне, що вас можуть попросити, це, наприклад, перевірити рівень охолоджувальної рідини. Тому що в автомобілі, окрім системи мащення двигуна, є ще система охолодження. Вона дуже складна, дуже багато має елементів, але що потрібно нам? Нам потрібно знати, як перевірити рівень охолоджувальної рідини. Для цього у нас є розширювальний бачок. Рідина, коли нагрівається, що робиться з нею? Розширяється. Коли вона охолоджується, її становиться менше. От для того, щоб у вас тут фонтани не били, коли вона нагрівається, є такий бачок. Тобто, коли вона нагрівається, залишок рідини сюди виходить. Коли вона охолоджується, він опускається. Відповідно, на цьому бачку є позначка мінімум і максимум. Видно? Тобто це діапазон, в якому має бути охолоджувальна рідина. В якості охолоджувальної рідини раніше була вода дистильована, потім придумали таку штуку, як тосол, тепер така штука, як антифріз. Він має різний колір – червоний, зелений, жовтий. Взагалі ця рідина, вона без кольору, але якщо б вона була без кольору, то неможливо було б побачити, якби вона десь підтікала, і неможливо було б зрозуміти рівень. Тому її підфарбовують. Там, в залежності від кольору, ну то вже інформація. Тобто, якщо вас попросять перевірити рівень охолоджувальної рідини, ви маєте відкрити капот, підійти, подивитися, показати і сказати, що wszystko в порządku, тому що знайду ще między мінімум і відповідно максимум. Якщо це другий автомобіль, і ви не знаєте, де цей бачок знаходиться, тому що він може знаходитися тут, може знаходитися в крилі, може ще знаходитися десь, ви шукаєте кришечку з позначенням термометра або градусника. Наступна рідина, яка нас цікавить, яка має у вас бути, а ще більше того скажу, з октября по квітень місяць вона має у вас бути ще й додатково в багажники. В багажнику ви її маєте возити, тому що ви маєте завжди мати чисте скло для того, щоб гарно це. Плин до сприскивача. Як ми перевіряємо рівень плину до сприскивача? По-перше, ми маємо знайти, де він знаходиться.
Там, де фонтанчик. От. Тут немає позначки мінімум або максимум, тому що це не дуже важлива рідина, вона взагалі ніяк не впливає на роботу автомобіля. Вона вам потрібна для того, щоб у вас було чисте скло. Тому ми не можемо шукати мінімум і максимум, бо його тут немає. Як ми це робимо на екзамені? Ми можемо відкрити кришечку, подивитися і сказати, що все в порядку, хоча ми її навіть не побачимо. Зрозуміло, тому що сам бачок знаходиться аж отут. І виведена така от горловина. Як ви вдома це будете робити? Ви також не побачите, але ви зможете побачити, якщо у вас плюс-мінус новший автомобіль, у вас індикатор засвітиться на панелі приборів, що у вас її там немає. Жовтим кольором оцей фонтанчик ви побачите на панелі. І, наприклад, вам потрібно буде її долити. Що нам зараз Люба і продемонструє. Так. Ну, спочатку її потрібно десь взяти, мабуть. Так. О, точно. Так. Плин до сприски. Так. Хочу підкреслити цю штуку, що якщо ви знаєте, це ще не означає, що ви можете це робити. Тому важливо для того, щоб набратися впевненості в поводженні з автомобілем, потрібно не тільки знати, але й руками це робити. Не лінитися, перевіряти мастило, доливати плин до сприскивача, там, протирати люстерки. Чим більше ви будете взаємодіяти, контактувати з автомобілем, тим впевненіше ви будете себе відчувати. Тому давайте спробуємо долити. Бачите, вже на першому етапі є складнощі. Супер. А коли ви вже будете своїм автомобілем там це робити, ви вже будете знати, наприклад, що можна якось там зафіксувати, або там ту кришечку відірвати, або ще щось. Це все приходить з практикою, яка має бути. Якщо ви будете тільки знати, у вас нічого не вийде, бо вам навіть складно буде долити плин до сприскивача. Хто може сказати, які у нас ще є рідини, окрім моторної оливи, охолоджувальної рідини і плину до сприскивача? О, гальмівна рідина. І її теж потрібно перевіряти. Але потрібно на початок зрозуміти, де знаходиться цей бачок, в який заливається. Вся рідина у нас заливається в якісь бачки. Тому якщо вам потрібна якась рідина, потрібно шукати десь якийсь бачок.
Давайте допустимо логічно, що вона десь має бути близенько від педалі гальма. Логічно? Де у нас педаль гальма в автомобілі знаходиться? В якій частині? О, давайте будемо там дивитися, побачите чи не побачите? О, супер, є. Тобто є багато варіантів. Варіант перший. У вас там стоїть чуйник або датчик, який показує рівень. В даному автомобілі він є. Може його не бути, але бути поплавок. Тобто у вас тут в кришечці буде така штучка терчати, пімка, і ви на неї натискаєте, якщо вона там повністю опущена, значить там немає рідини. Якщо піднята, є рідина. Але також ми маємо перевіряти рівень цієї рідини, відкручувати кришку, тому що позначки мінімум і максимум в цьому бачці немає. Тобто ми відкручуємо кришку і заглядуємо в той бачок, щоб зрозуміти, є там що чи немає. Отак відкриваємо і дивимося туди.
Угу.
Бачимо? Є?
Є.
Є. Так. І кажемо, що справдили плин до гамульців і щось в порожньо. Таким чином, під капотом нас цікавить: перше, рівень мастила, друге, рівень охолоджувальної рідини, третє, наявність плину до сприскивача і наявність або достатня кількість гальмівної рідини. В усіх автомобілях оцей бачок, він стоїть в цьому місці, тому що в усіх автомобілях педаль гальма в одному місці. І якщо ви подивитесь на кришечку, ви знов-таки побачите індикатор. Тобто, умовно кажучи, оце у нас гальмівний диск, а оці штучки – це гальмівні колодки. От якщо ви подивитесь сюди, давайте подивимося, щоб візуально запам'ятати. Оце у нас гальмівний диск, ось, блистить. А отут у нас гальмівні колодки в цьому супорті. Так з'являються індикатори. Температура – це градусник, охолоджувальна рідина – градусник. Гальмівна рідина – це у нас гальма, диск, колодки – це у нас гальма. І з'являються індикатори. Все. Тобто це все, що вас попросять перевірити перед тим, як ви будете починати рух. Перед тим, як ви перевірили або вже перевірили, сказали, закриваєте капот і далі слухаєте, про що вас екзаменатор буде питати. Питання, будь ласка, по системам автомобіля. Так, тільки не все, а щось одне. Щось одне. Але щось одне може бути будь-що з цього всього. Софія, перевірте, будь ласка, рівень охолоджувальної рідини в автомобілі.
До гри.
Угу.
І що?
І піднімаємо. Ні-ні-ні-ні.
А.
Ага.
Сюди, да?
Да, я ж кажу, знати і вміти — це дві великі речі. Софі, охолоджувальної рідини. Плин до хлодниці.
Ну, норм, так.
А як ви визначили?
А от і мітку мінімум і максимум.
І він знаходиться між
Посередині. Між мінімум і максимум.
посередині. Супер. Закривайте капот. Важкий, тому потрібно тримати. І посередині щолк. О, супер. У вас в машині все те саме, тому що машина така сама. Є? Люба, давайте перевіримо рівень мастила в автомобілі. Угу. Угу.
А от треба.
Можна не витягувати, можна просто сказати, що позьом sprawdzamy czy ten щуп.
А, через те, супер.
Ну, добре.
Добре.
І все. І закриваємо. Так. Тримаємо, бо важкий. Угу. І ні-ні-ні. І просто так. О. Супер. Питання, будь ласка. Все ясно, все зрозуміло. Давай ту бумажку, щоб вона тобі не заважала. Є. У вас є підказки. Я вам всім роздав словнички, а в цих словничках є така от бумажка. Коли ви її візьмете, що у вас тут є?
Угу.
Огляд автомобіля перед виїздом, перевірка рівня охолоджувальної рідини,
Диски веча, олей, мастило.
мастило. Тобто це все, що потрібно буде знати і вміти перевіряти під капотом. І далі ми переходимо до зовнішньої світлової сигналізації. Також є яке світло і яким індикатором позначено. Світло позиційне, світло міяння, світло дорогове.
Світло дрогове, світло
Гельне яке?
Мігельні.
Яке? Куди світить?
Переднє.
Вниз.
Вперед, переднє і, відповідно,
Переднє, а то заднє. Направо, ліво, поворот. Як керунком так.
керунковказу. Тобто у кожного є така бумажечка, і ви вдома по цій шпаргалці можете повчити, подивитися індикатори, подивитися послідовність. Автомобіль має зовнішню світлову сигналізацію, яка у нас встановлена в передніх фарах і, відповідно, в задніх фонарях. Хто був уважний на лекції і хто може сказати, як ввімкнути денні ходові вогні?
Просто.